І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють співати про те, що болить.
Минає день, а я люблю тебе сильніше, ніж учора.
Це Музоборона з піснею до перемоги.
Привіт, я Оля Цибульська, українська артистка.
Оля Цибульська. Українська співачка, авторка пісень, теле- та радіоведуча.
Дівчинка в мені танцює цілий вечір. Дівчинка в мені танцює цілий вечір. Сукня біла, мої очі для тебе тепер, моє тіло для твого тіла.
Свою творчу кар'єру артистка розпочала з перемоги у наймасштабнішому талант-шоу.
Победители первой украинской фабрики Александр Бодянский и Оля Цибульская!
Яка я стара!
Після чого Оля стала відомою телеведучою.
Дорогі друзі, великий привіт вам із центру столиці, із Києва.
Оля Цибульська провела понад шістсот весільних заходів, що є абсолютним рекордом в Україні.
Хто краще мене його проведе? Ну, покажіть мені. Я зустрічаюся з людьми перед цим, мені важливо познайомитися і побачити, чи є між них любов. Жодна з пар, кажуть, не розлучилася до сьогодні.
І навіть є знавчиною інтелектуального клубу «Що, де, коли».
Не, подумайте, как ее могли получить, и подумайте, что в черном ящике.
Основой.
На її рахунку безліч виступів по всій країні.
Море, як ти, на мокрих грудях не лишає сліди.
Та яскраві дуети.
Цьомаю, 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 цьомаю.
Попри щільний графік, співачка є щасливою дружиною та мамою семирічного синочка.
О, моя любов.
Після двадцять четвертого лютого вона продовжує виступати, але тепер для переселенців та військових.
Я пишаюся, що живу в цій країні, дихаю своїми людьми одним повітрям.
Ви знаєте, я до кожного періоду свого життя ставлюся з теплотою, тому що вони всі зробили мене мною. Нестор для мене – це моя найкрутіша пісня, мій найбільший хіт в житті. Нестор з'явився, коли вже мені було тридцять. Це дуже бажана дитина, дуже залюблена.
Мені тільки сім років, і я вже тебе так серйозно люблю. В тебе красиві очі, блакитні, як озера в Карпатах.
Коли сталася, почалась повномасштабна війна, нарешті мій чоловік погодився вийти з тіні і показатися людям. Я кажу, ховатися від камер, коли ми всі ховаємося в бункерах від ракет і бомб, ну, трохи по-дитячому, напевно. Я дуже радію, що це відбулося. І більше він каже, все, тепер відстань, не чіпляйся, більше ніяких інтерв'ю, ніяких зйомок. Я приїхала двадцять третього лютого пізно з роботи, зі зйомки. Ну, був такий шум вже серед людей, так, що ось, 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 щось може трапитися. Ну, я якось от абстрагувалася. Я не складала тривожний чемодан, щоб не притягувати. І потім біля п'ятої ранку я підірвалася від вибуху. Сусідів відкриваються двері, і вони з чемоданами вилітають з своїх квартир і біжать. Я розбудила чоловіка, і ми стояли хвилин десять, просто плакали. Ми не знали, що робити, ми не могли повірити в те, що це відбувається з нами. Ми не будили Нестора, хотілося, щоб його дитинство продовжилося це без війни. Ще декілька годин батьків, вони в Ірпені, брат з вагітною дружиною в Броварах, яка народжувала під звуки вибухів в підвалі. Це дуже страшно. Я пам'ятаю ці ночівлі в підземному паркінгу, тому що в нас немає укриття в будинку.
Я вам пишу привіт, підтримки і любові. Хочу вам сказати, що ми тримаємося всі.
Не так страшно за себе, як страшно за свою дитину. Нестор спочатку думав, що це якась гра, що ми падаємо на підлогу, я кричу «відкривай рот», закриваю йому вуха. Потім він зрозумів, коли бачив людей зі зброєю поруч, він розумів, що це вже не, не ігри. Його постійно трясло, він плакав, кричав. Що якщо ми закриємо очі, вони зайдуть, а чому вони нас вбивають, що ми зробили? Ти сам собі не можеш пояснити, а і ти пояснюєш своєму сину.
Збройні сили України, дякую вам за те, що захищаєте нас.
В нас на наступному перехресті від нашого будинку сталася ця історія, коли чоловіка в його автівці переїхали танком на дорозі.
Просто переехал человека.
Чоловік просто подивився на мене і сказав, ми беремо Нестора і виїжджаємо.
Мости до Ірпеня були підірвані. Я розуміла, що батьки лишаються в окупації і ми не можемо їх забрати. І ми виїжджали, і це була найстрашніша дорога в моєму житті, тому що на дорозі розстрілювали автівки з людьми. Я боялася, що нас розстріляють, що в машині буде моя дитина. Ой, Боже, вибач, sorry. Змогли виїхати на захід і, і ну, не спали першу ніч. Я взагалі перший період, доки не врятувала батьків з Ірпеня, я не могла жити. Їхня квартира повністю знищена, розстріляна з усіх сторін танками.
Немає квартири, немає нічого. Кухня завалена. Там взагалі не пройти, тому що впала стіна, до сусіда дирка.
Я дуже вдячна людям і своїм підписникам, і своїм глядачам. Вони мені весь, весь цей час писали. Я казала, наскидайте мені смс, які ви пишете своїм хлопцям, дівчатам на передову. І люди писали оці тексти.
А кожен вечір перед сном, кожен вечір перед сном мені розповідає, як у тебе справи небо.
Бо завдяки цим людям з'явилась пісня «Минає день».
Відчуй, для нас, тільки для нас ця ніч відкриє всі секрети, хоч немає їх. Та якщо будуть не страшно, не страшно, ночуй тільки під зірками, віч на віч з тобою. Я знаю, ти хочеш мені щось сказати, та занадто очей поруч між нами минає день, а я люблю тебе сильніше, ніж учора. Минає день, а я все більше ціную наші розмови. Минає день, а я люблю тебе сильніше, аніж треба. А кожен вечір перед Сном, кожен вечір перед сном мені розповідає, як у тебе справи небо.
Пісня «Минає день» повернула мене до життя. Це про справжню любов, про ту, яку ти не можеш пояснити словами. Важливо говорити одне одному. Минає день, а я люблю тебе ще більше, ніж учора.
Давай про нас шепотом, щоб не злякати щастя. Я, мабуть, марю тим, що є ти, і не знаю, де межа. Вірш не можу їсти, вірш не можу спати, не знаходжу собі місця. Я мушу турбуватись, якась дивовижна сила мною керує, та коли ти поруч, мене це не турбує. Минає день, а я люблю тебе сильніше, ніж учора. Минає день, а я все більше ціную наші розмови. Минає день, а я люблю тебе сильніше, аніж треба. А кожен вечір перед сном, кожен вечір перед сном мені розповідає, як у тебе справи небо. Минає день, а я минає день, а я минає день, минає день, минає день, а я.
Коли виступаєш перед військовими, хочеться цілуватися і брати в них автографи.
Кожен вечір перед сном мені розповідає, як у тебе справи небо.
Це зірки справжні. Частина з них на небі світить нам, частина нас оберігає. Під час цих виступів благодійних я відчуваю життя неймовірне.
І ми даємо один одному віру, як в пісні сьогодні «Живеш сьогодні, і завтра ти будеш теж». Це дуже важливі слова. Я хочу, щоб це була така як внутрішня молитва кожної людини.
Бачиш, буває лютий за довгим, ніби весна, а на вулицях дим, ніби твій всесвіт перевернули і вклали в сумку із надписом «Дім». Те, що минуло, дякую, було. Ті класні фото з усмішками, кроки доріжками, щастя без меж моє життя, ніби в ріку пірнуло. І тихо каже, тримайся, люблю тебе. Бачиш, буває страшно за завтра, тиждень за рік, але днів завжди сім, ніби твій всесвіт перевернули і вклали в сумку із надписом «Дім». Те, що минуло, дякую, було. Ті класні фото з усмішками, кроки доріжками, щастя без меж моє життя, ніби в ріку пірнуло. І тихо каже, тримайся, люблю тебе.
Всі пережили одну ту історію, коли ти зрозумів, що все твоє життя склалося в одну сумку. Та? Цей меседж, він запав в серце кожній людині, щоб ви жили сьогодні і завтра, і, і ми будемо точно, Україна буде точно. Співати для мене зараз – це жити, допомагати наблизити перемогу, тому що це мій фронт. Коли рівна дуже спина, жоден москаль на неї не сяде. Слава Україні! Героям слава!
Це Музоборона з піснею до перемоги.